У 23-му році і в цьому році прилітало по школі. Один раз ракета, і ось в цьому році, в червні місяці, була шахеди два штуки. Тут навчалося на момент, я прийшов працювати у 2020 році, було 112 дітей. У 23-му році, січень місяць, по школі був прильот ракети попередньої С-300. Було пошкоджено дуже сильно спортзал. І навколишні будинки від уламків теж багато було пошкоджено, там близько 20 будинків. Це дахи, шифер побило, вікна повилітали. Прямо напроти школи мешкає багатодітна родина, там троє дітей, вони постраждали саме більше. Ось запчастини, ось запчастини. Бачите. То ми вже тут трішки поприбирали. Тут було все в уламках. То була котельня, це була майстерня, де навчали діточок. А це кабінет був хімії, фізики.